Різдвяна історія Віслючкова мрія. Дуже-дуже давно, тоді ще навіть не було мами з татом. В одному малесенькому місті, яке називалось Назарет, у дбайливих господарів у затишному хлівці мешкав кумедний, грайливий і дуже кмітливий віслючок. Найбільше за все у світі він любив ловити метеликів та слухати чарівний спів пташок. Кожного дня він вибігав на лісову галявину, звичайно, перед цим почистивши зуби і з'ївши вівсянку, і поринав у мелодію лісу. Мріяв. Мріяв? Ти спитаєш, про що? Невже віслючки вміють мріяти? Звичайно, всі мріють. Хлопчики про машину, яку бачили у магазині, дівчатка про модну ляльку, як у Олі з сусіднього будинку. А от наш віслючок мріяв про дуже просту річ. Він хотів співати. Та так гарно, щоб всі були у захваті. Але кожний раз, коли він відкривав свій ротик, щоб заспівати, звідти виривалося неприємне.
Я.
Це дуже засмучувало нашого героя. Тому кожний день він мріяв, що прийде та мить, коли він заспіває. Та так гарно і чудово. І його спів принесе комусь незбагненну велику радість. Одного разу, розмріявшись, він навіть не помітив, що забрів далеко від своєї улюбленої галявини і раптом наштовхнувся на когось. Віслючок страшенно злякався.
А, допоможіть, на мене напали вовки.
Заверещав він, заплющивши очі, він почав бігати від дерева до дерева, аж поки не вдарився об гілляку одного з них і впав. Перед очима пролетіло все життя,
От і все.
подумав він, безпорадно лежачи під величезним дубом.
Чого галасуєш? Спати не даєш.
Почулося поруч.
Віслючок Іа, до речі, його так звали, розплющив очі і побачив стареньку бабусю вівцю, яку звали Берта. Ходили чутки, що вона була найстарішою вівцею на всій земній кулі і, звичайно ж, наймудрішою. Подейкували, що вона була вівцею з отари царя Давида, коли той ще був пастушком і складав славетні псалми. Можливо, саме вона і наштовхнула його на їх створення.
Бабуся Берта, це я, Іа.
Радісно вигукнув віслючок.
Доброго ранку. Вибачте, що розбудив, я ненавмисно.
А, це ти я? Бачу, ти виріс, змужнів. Я ж пам'ятаю тебе ще маленьким віслючком. Як бабуся. Я вчора її згадувала. Чи сьогодні, чи вчора. Слухай, одного разу ми з нею.
Бабусю Берто, а це правда, що ви все знаєте?
Може, не все, а дещо точно. А що тебе цікавить?
Розумієте, бабуню, я дуже, дуже хочу співати. Але я маленький віслючок, а віслюки, як відомо, не співають. Куди там навіть не розмовляють.
Зітхнув Іа.
Як не співають, як не розмовляють? Невже твоя матуся не розповіла тобі про твою пра-пра-прабабусю?
Від цікавості віслючок аж підскочив.
Ні, нічого такого. Розкажіть.
Так от, слухай. Колись дуже давно твоя прабабця везла свого господаря Валаама. І от на одній з доріг вона побачила ангела і зупинилась. Вона дуже злякалась, бо він стояв перед ними з палаючим мечем. Господар не зміг зрозуміти, що відбувається, бо не бачив ангела. Він почав бити її, штовхати, тягнути, та вона вперто стояла, не зрушуючись з місця. Тоді Господь відкрив їй уста, і вона заговорила як людина.
Як заговорила?
Здивовано спитав віслючок.
Так, вона мовила: «Чим провинилася я, що ти мене б'єш? Чи не служила я тобі вірно з самого початку?
Коли-небудь я так з тобою чинила? Він відповів: ні. Тоді Господь відкрив очі Валааму, і він побачив ангела з палаючим мечем. Злякавшись, господар впав на коліна і поклонився. Чинячи так, твоя бабуся врятувала життя своєму господарю.
Оце так чудова історія.
Радісно вигукнув Іа.
Тобто тільки Господь може зробити так, щоб я міг заспівати.
Я бачу, ти кмітливий. Звичайно.
Але як знайти його? І де?
Його ніхто і ніколи не бачив, але багато хто може розповісти про нього. Він дуже любить людей і часто навідує їх. Якщо ти вправно служитимеш їм, то обов'язково з ним зустрінешся.
Дякую вам, бабуню Берто, я буду це пам'ятати і знайду Господа.
Віслючок був гарно вихований, тому попрощався і швиденько побіг у свій хлів. Ти ще не втомився? Якщо ні, то слухай далі. Спливав час. Але наш віслючок ні на мить не забував про розповідь Берти і дуже старався служити своїм господарям. Він був слухняним і уважним. З самого ранку він мріяв, що, можливо, сьогодні Господь прийде до господарів. Проходив день, і нічого не відбувалося. Але він не втрачав віри і кожний день сподівався на зустріч з Богом. І от одного разу, повернувшись з прогулянки, він дізнався, що його господар з жінкою їдуть в дальнє місто Віфлеєм. А так як жінка господаря була вагітна, і це була нелегка подорож, вибрали найслухнянішого віслюка, нашого знайомого Іа. Від цієї новини йому перехопило дух. Він так сильно зрадів, що не міг заснути. Його охопили мрії, сподівання. А вже наступного ранку вони вирушили в дорогу.
В цей самий час у Віфлеємі на одному з'їзді сорок-пліткарок зустрілись дві давні подруги і професійні журналістки.
Ти чула? Чула новини?
Що? Де? Коли?
Скрекотала перша.
Ой, що буде, що буде?
Що? Пожежа? Пожежа?
Злякано питала друга.
Пожежа.
Закричала сорока.
Та ні. Ну, великий, величезний.
Ой, слон, слон, караул, слон!
Та ні, народиться.
Мені це відомо, в орла двійня.
Та ні, про це вже всі знають. Народиться цар, і він змінить цілий світ.
Пихато продекламувала перша.
Та ну, правда? Цілий світ? Це ж треба. Ай-яй-яй, що буде, що буде? А лев уже знає?
Революція! Лева скидають. Лев більше не цар, нехай живе новий цар.
Не стрикочі, який лев, кого скидають? Ні.
Цар народиться для людей, і його царство буде вічним.
Так би й казала, де дізналася? У Каркуші чи знову Глашка розпатякала? Якщо вона, то все ще по воді вилами писано.
Та ні, куди там? Я сама підслухала, коли ангел Гавриїл прийшов до Марії і сказав, що вона народить сина, і він буде сином Божим і великим царем над усіма народами. І якраз прийшов час йому народитися.
Яка новина, яка подія? Треба всім розповісти. Дивись, а це хто?
Саме у цей час наш віслючок з господарями прибули в місто. Сороки, побачивши їх, від здивування ледь не попадали з дерева.
Це Марія з Йосипом, але що вони роблять в нашій стороні? Мабуть, на перепис прийшли. Оце так співпадіння. У Віфлеємі народиться цар.
Полетіли, розповімо нашим.
І вони полетіли, радіючи, що стануть свідками історичних подій. А Марія з Йосипом і були господарями нашого з вами віслючка Іа. Вони саме шукали місце для ночівлі, але людей було так багато, що їм ніде було зупинитися.
Приходив час Марії народжувати, і наш Іа дуже переймався цим, бо ніде було навіть відпочити, не говорячи про народження у світ маленької дитинки. Та от у кінці міста, вже надвечір, вони знайшли хлів і цим були дуже задоволені. У хліві на краю міста все було досить звично. Кожний з його мешканців був зайнятий своєю звичною справою. Корова ліниво жувала сіно і скоса дивилася на мишей, які намагалися забратися до собачої миски. Пес дрімав, розтягнувшись на сіні. Звичайно, він сьогодні справжній герой. Не кожному пощастить відібрати вівцю у вовка, а він зміг. Але ще була одна молоденька овечечка, яка тільки зітхала і загадково посміхалася. Це було зрозуміло, бо її серце захопив сусідський красень баран. В цей вечір ніхто і не здогадувався, що може статися таке.
Караул, що буде?
В хлів влетіли наші знайомі сороки і почали лементувати щодуху. Всі мешканці хліва, залишивши свої справи, почали розпитувати їх, що трапилося. Сороки розповіли, що саме сьогодні в їхньому місті народиться великий цар, який врятує цілий світ. Всі були спантеличені, і тільки корова скептично повернулася спиною і вдала, що їй це не цікаво.
Як мило, як романтично. Цар. А він гарненький?
Мрійливо спитала овечечка. Пес одразу вирішив розшукати царя і на власні очі пересвідчитися, чи це правда. Хлів охопила тиша. Всі думали про цю незвичну новину. Яким же було їх здивування, коли раптом відчинилися двері, і у хлів зайшла Марія з Йосипом, і, звичайно ж, з нашим знайомим Іа. Сороки були просто вражені, адже сьогодні тут народиться той, про кого вони так довго і багато розповідали.
Марія мала народити дитину, і сороки не на жарт розходилися.
Він народжується!
Він народжується! Цар над усіма тут!
Цар над усіма тут.
Віслючок не міг збагнути, про що вони, і почав розпитувати їх. Сороки, перебуваючи одна одну, розповіли йому всю історію про те, як чули ангела, як бачили їх в місті, і про те, що народиться великий цар, який буде сином Господа.
Сином Господа? Оце так радість! Я побачу його, я буду прохати, і він дасть мені пісню.
Закричав віслючок. Ніхто не розумів, про що він, але всі підбадьорливо захитали головами. Довго чекати не довелося. Марія народила сина і, спеленавши його, поклала в ясла. Це було дійсно непросте немовля. Хлів заграв якимось незвичним світлом, а усіх охопив небесний мир і радість. Усім було цікаво дивитися на того, хто спасе світ. Невже це мале і беззахисне немовля, народжене в хліву, стане великим царем? Була тиха віфлеємська ніч. Марія тихенько співала колискову для свого сина, а всі слухали. Раптом віслючок почув, а потім побачив, як багато величних ангелів співають хором. Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Це була найгарніша пісня з усіх, які він чув. Не помітивши, він став підспівувати, і його пісня лунала все гучніше і гучніше. Він співав.
Слава, слава! І на землі мир.
Я так захопився, що не помітив, як почав майже танцювати. Він був найщасливішим віслючком у цілому світі, адже збулися усі його мрії. Він співав. І співав не просто, а для царя над усіма народами, для того, хто спасе всіх людей для Ісуса Христа. Всі мешканці хліва були спантеличені. Віслюк співає. Перемигувалися один з одним, але все одно дуже за нього раділи, бо вигляд у нього був незбагненно щасливий.
Ось така історія. Вона доводить те, що якщо ти мрієш і вмієш чекати на Господа, то твої мрії обов'язково здійсняться. Тому сміливо мрій і молися.